Приїхав з-за кордону, щоб стати на захист рідної землі, а тепер відкрив власну справу у невеличкому містечку на Вінниччині, аби працювати та підтримувати українську економіку. Ветеран російсько-української війни Валентин Дихтяр із Вінниччини отримав 500 тисяч гривень через застосунок «Дія» за умовами державного проекту для ветеранів війни. За ці гроші купив спеціальне обладнання для виготовлення пам'ятників. Також за умовами програми надав і робочі місця.
Лазерно-ударний гравіювальний верстат для виготовлення виробів із каменю. Саме на це дороге обладнання отримав півмільйона гривень гранту ветеран війни Валентин Дихтяр. Відкрити власну справу мріяв давно, але завадила російська агресія. Валентин давав відсіч ворогу в зоні АТО. Наприкінці 22-го поїхав до сестри за кордон. Але на початку повномасштабного вторгнення повернувся на батьківщину, аби захищати рідну землю від окупантів.
За 3 місяці до війни звільнився і поїхав до сестри в Німеччину. Доля мене привела все одно сюди, тому що війна почалася. І я б собі просто цього не пробачив би. Я б просто там в Німеччині зійшов з ума.
2 роки в складі бригади «Червона калина» Вадим воював на Донеччині та Запоріжжі. Торік звільнився зі служби за сімейними обставинами. Їхати за кордон ветеран категорично не захотів. Разом із товаришем почав вчитися працювати з каменем, аби започаткувати свій бізнес.
Дуже важливо відкрити свою справу і підтримувати нашу державу в такий, скажімо так, нелегкий час для країни.
Підтримала ветерана і держава. Валентин Дихтяр подав заявку через застосунок «Дія» на участь у гранті. Написав бізнес-план, захистив його і отримав півмільйона гривень на закупівлю спецобладнання.
Це гравірувальний станок, як ще на нього називають, цокольно-лазерний.
Гравіювання і робота з каменем – зовсім нова справа для Вадима та його бізнес-партнера. Та попри це чоловіки самотужки змайстрували свій перший станок.
Люблю оптимізувати, ну і Валентин також. Ми любимо оптимізувати всі процеси, щоб вони проходили швидко. Такої рами, як в великому фрезерному станку, там не потрібно, бо це лишні витрати електроенергії, ну, шум.
І хоч бізнес тільки починає розвиватися, Валентин сумлінно виконує всі вимоги державної програми, створив робочі місця та сплачує податки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.